Космонавт Бистрих Міланка до старту готова. Сьогодні у нас випробування номер 658. Тому це в нас центрифуга, де ми будемо розкачувати. Ось.
Ага.
Ого! Нічого собі! Оце центрифуга нас крутить, правда?
Так.
Будемо розробляти вестибулярний апарат. Так?
Так.
Що скажете? Як ви себе почуваєте? Пані Міланка, розкажіть, як ви себе почуваєте?
Ми все почуваємо там і будемо летіти на космос.
Так, зробимо всі випробування і полетимо на космос, правильно?
Файно.
А як наша ракета буде називатись?
Міланкою.
Міланка? В честь себе назвемо, да?
Да.
Space Міланка буде називатися, да?
Так.
Так. Так, а ну, агрегат, розкрутіть нас. Нам потрібно розкручування.
Це маленько, треба швидко.
Треба швидко.
Да, ми будемо космонавтами.
Ого! О, це швидкість! 8G, правильно? Чи 7?
Да.
Як ви вважаєте, яка тут у нас сила?
7.
7 десь, 7, правильно. Крутиться у вас. Здається, у вас крутиться голова. У вас не крутиться голова?
Ні.
А що у вас крутиться? Може, вам важко триматись?
Мені добре тримаюся.
Так. Бачите, який у нас апарат? Крутиться. Дивіться. А ви крутитесь? Як ми?
О! Ми летімо на космос. Нас є
А що ми будемо робити в космосі?
на місяці.
На місяць? А що там будемо робити?
Так. Ми робитимемо. Ми будемо робити ці дату.
Сідати на місяць? І що там будемо? На луноході їздити?
Так.
Так, і вставляти флаг, прапор України там будемо, да?
Так.
А хто ще з тобою полетить, Міланка, на космос? На місяць? Да.
Ще на сонце.
На сон. <laughs> Ні, я кажу, хто на місяць ще полетить з тобою? В ракеті Space Міланка, хто ще буде?
Я полечу ще ти.
Хто візьме? Хто? Кого візьмеш ще?
Ще маму і Міланку.
Ще одну Міланку візьмеш? Може, котика візьмеш якогось?
Так.
Ну, то може ще якогось космонавта треба досвідченого треба взяти.
Так. О, на місяць.
Може ми візьмемо Валентину Терешкову? Будемо брати Валентину Терешкову? Ні, Валентину Терешкову ми не будемо брати, правильно? Бо на них санкції наклали. <laughs> Нам такі не треба.
Нам
Ми візьмемо замість неї мене, правильно візьмемо?
Так.
Ось такі ми космонавти.
О, місяць, от місяць.